Доброго дня всім, канал МІНІТРАКТОР Україна. З вами Шифенги. Шифенги отакі 244 з новим циліндром, з новою гідравлікою, з примусовим циліндром. А також в наявності є БФ, то звичайна моделька у нас іде, яка йде без циліндра. Там хороша знижка на них діє. Факт в тому, що зараз на трактора Шифенг діє розпродаж на всі. У нас є от бешка, вона взагалі там стоїть, ну, 3 там, вообще, з копійками, з копійками. Так само і такі от. Так само і такі от повнопривідні 244, так само і звичайна модель, яка йде без циліндра, то старіша модель, без циліндра, з циліндром, то новіша модель. От. А на всі трактора діє знижка, всі трактора доставляються безкоштовно, без передплати. По всій Україні доставка діє нашими машинами, все як положено. Тому, друзі, звертайтесь, будемо раді вам допомогти. Також в наявності є маленькі такі аналоги. Це у нас іде шифенги з трьохточкою, кентаврики з трьохточкою. Також у нас в наявності є трьохциліндрові Сінтай, такі-такі, трьохциліндрові різні. Також у нас в наявності є великі трактори 40-50 коней. Скаут, ДТЗ, Форте. А також в наявності є трактори з кабінами. Вся доставка йде під ключ, без передплати. От, безкоштовно по всій території України. Тому звертайтеся.